Усім привіт! Так як колись в в'язальних мандрах я вам обіцяла рецепт галушок, здається, Юлічка просила, тому сьогодні знімаємо відео про галушки, як я їх готую. Спочатку готуємо заливочку, ну, чи підливочку, як її правильно назвати, я не знаю. Для цього я відварила, можливо, піджарили, хто як любить, м'ясо. В мене куряче на даний час, буває кроляче, можна зробити грибочки. Порізала цибульку кубиками, хто як любить, можливо, кільцями, і морковку потерла на середню терку. Все я роблю приблизно на око. Ми любимо багато м'яса, тому я зробила багато м'яса. Трішки обжарюємо його, так пасируємо. Не жаримо, а пасируємо. Я в цій сковородці м'ясо тушкувала, тому я тут і роблю підливочку. Отак воно пасирується, я не знаю, хвилиночок, може 15, може 10. Я, дивитися по цибулі, якщо вона вже стала м'якенькою, тоді можна буде робити інший етап. Насипаємо в миску, в мене десь грам 600, мабуть, кефіру, кислячку. У мене він домашній. Підсолюємо. Це все роблю на око, нічого не міряю. У мене скільки було там в літровій баночці, не повна, десь трошки більше половини, я висипала і все. Додаю неповну столову чайну ложку соди, гашу кефір. І залишаю хвилин на 5. Коли наша цибулька підготувалася вже, ми трішки додаємо борошна. Це десь приблизно 1-1,5 столові ложки. І трішки пережарюємо це все. Ось таким чином. Для чого борошно? Це для густоти нашої підливки. Якщо ви не любите, це робити не обов'язково. Взагалі підлива може бути будь-яка. Можна зробити з грибами замість м'яса, можна з м'ясом і грибами, можна ще з якимись овочами, але в нас більше всього люблять з м'ясом. На даний час є м'ясо, тому роблю з м'ясом. Трішки отак пережарили. Це буквально декілька хвилиночок. І зараз буду додавати сметану. Сметанки, у мене домашня сметанка, додаю десь таких 2-3 столових ложки, щоб було багатенько. І знову ж таки все це трішки пережарюю. Сметанка зараз у нас стане ріденькою.
І буде густіти за рахунок борошна, муки, хотіла вам сказати. Але ж ми на Україні, тому в нас борошно. Ось так. Далі. М'ясо я коли готувала, я трішки його присолювала. М'ясо, коли я готувала, я трішки підсолювала і перчила. Зараз додаю водички для того, щоб нашої підливки було багатенько. Можна, звісно, і підливку перчити, солити. Десь дитина плаче, не знаю, вам чутно, не чутно. Але в квартирах так і є. То хтось кричить та лається, то діти плачуть, то діти бігають. І це без кінця. Ось така у нас підливка. Зараз я її трішки підсолю. Підсолюю також, дівчата, все на око, на смак пробуємо. Ми дуже солоного не любимо, тому підсолюю небагато. Далі додаю ось такі духмяні трави в мене є прованські, трішки я їх сюди додаю. Це для смаку, для... І трішки суміші перців. Можна, звісно, зробити з болгарським перцем, але в нас його не дуже їдять, тому... І зараз я ще сюди покладу лаврушечку, вже буде трішки дотушуватися. Хай воно собі на маленькому вогні починає кипіти. Можливо, ще потрібно буде водички додати, тоді я додам. Подивимося. І так як ми залишили наш кефір, щоб він гасив соду, ось що у нас виходить. Чуєте, як шумить. Зараз ми додаємо яйце сюди. Одне. Якщо ви робите на більшу порцію, можна два. У мене яєчко домашнє, жовтеньке. Акуратно це все швиденько перемішуємо. Головне мішати не так, щоб летіло на всі сторони, бо у нас так буває. Тоді ще приходиться кухню мити. І зараз будемо додавати муку, борошно. І так, додаємо борошно. Знову трохи не сказала, що муку. От як звик так говорити, наш полтавський говір. Додаємо борошно, перемішуємо, щоб не було, звісно, грудочок.
Борошно просіваємо, щоб воно було пухкеньке. Ось таке тісто у нас виходить. Ще додаємо муку, ну, щоб знову я муку, щоб тісто було схожим, як на вареники ви робите. Так, перевіряємо, що у нас тут. А тут у нас вже кипить наша підливка. Трішки її треба помішати. І знову залишити, хай ще трішки покипить. І, в принципі, вона буде у нас готова, можна її буде вже вимикати. І нехай чекає своїх галушечок. Замішуємо тісто. Головне гарно вимісити, дати трішки, щоб воно постояло. Як говорила одна, я не пам'ятаю, здається, Юлія Висоцька чи як її там, колись дивилися по телевізору, ще в інтернеті тоді ми не дивилися, а по телебаченню йшли. Здається, що суботи її кухня була там. І вона говорила, щоб тісто відпочило. Тому ми замішуємо. Замішуємо до тих пір, не забиваємо, замішуємо до тих пір, щоб тісто гарно відставало від рук. От бачите, ще трішки липне, прилипає. Можна трішки ще додати борошна. Як ви бачите, я замішую на килимкові. Настільки зручно. Мені дуже подобається, що коли на столі це все робиш, до столу там щось прилипає. Ну, не знаю, як у кого, в мене так точно. А килимок це взагалі взяв вологою губкою, протер і все готово. Навіть так тісто, якщо пристане, то ним і викачаєш те, що пристало.
Щось у мене так багато вийшло галушок, що будемо їсти 3 дні. Ось так тісто має виглядати. Ну, як бачите, вже не липне, досить гарненьке. Трішки перемішуємо ще раз його і залишаємо відпочивати. Звісно, його треба чимось накрити. Я накриваю в основному мисочкою, тою, в якій замішую. І так, мабуть, наша вже підливка готова. Так, готова, водички додавати не буду, вона досить такої нормальної консистенції. Зараз кидаю лавровий листочок і це все вимикаю, нехай настоюється. Згадала, що ще ж можна зелені додати. У мене наразі тільки заморожена є, тому що вже свіжа скінчилася. Тому додаю петрушки трішки і кропу. Така у мене підливка вийшла, не густа, не зарідка, тому вже вимикаю і відставляю. І так, пройшло хвилин 15, хотіла розрізати, тісто трішки постояло. Ось таке воно у нас гарненьке. Перемішуємо його. І будемо зараз з вами робити галушечки. Відрізаємо шматочок. Хто ріже на коврику, то обережно, бо можна прорізати. Робимо такий рулик, ковбаску, хто як називає. Я стараюся робити невеликих розмірів. В діаметрі розкачуємо і будемо зараз різати. Десь на такі приблизно шматочки. Тісто повинно бути м'яке, не забите. Якщо буде забите, вони не вдадуться.
І ось така у нас буде зараз перша порція, відправиться на варіння. Так, що ми робимо далі? Я дістала свою старезну сковорідку, яка вона мене виручає все моє свідоме життя. І роблю парову баню. У мене є ось така пароварочка, яка гарно стає на цю сковорідочку. Налила туди водички. В кого є інша пароварка, будь ласка, користуйтеся. В кого немає, можна зробити з марлічки на каструльку, причепити марлічку і на ній варити. Я варю так, можна варити в воді, мені більше подобається на пару. Закипає водичка, я змащую олією дану пароварочку, щоб галушки не дуже приставали до неї. І будемо класти галушки. Кипіла моя водичка. Зараз я змащую олійкою гарненько. І будемо сюди викладати наші галушки. І так, галушечки пішли варитися. З цього моменту, як ми зараз закриємо їх кришечкою, ми починаємо засікати наш час. Я вам в минулому підключенні не сказала, скільки потрібно варити. Варимо ми їх десь хвилин 4, можливо 3,5. Ось такі вони в нас пухкенькі виходять. Ми їх знімаємо і будемо додавати зараз підливку. Кладемо наступну порцію наших галушечок. Знову ставимо таймер на 4 хвилинки. Ну, я відмітила в себе. Звісно, дівчата, краще пробувати. Відкрили, подивилися, чи доварилися вони, чи ні. Вони такі, якщо пухкенькі, то вони ось такі у нас виходять. Бачите, аж трішки як порепалися. І заливаємо їх підливкою. Заливаємо їх зверху ось такою підливкою. Ось так. Все, порція для сина готова. Можна гукати, хай сідає, смакує. І так, дівчата, ось такі галушечки у нас вийшли. Тому приємного апетиту, пробуйте, смакуйте. Всього доброго вам, до побачення, до нових зустрічей.